Тут, коли ми приїхали, в мене син перший: "Я хочу кураб'є". Тобто немає тут кураб'є. Коли я вже пішла, пахлаву десь можна знайти в якихось, якихось, знаєте, магазинах, крамницях, але ж кураб'є я не знайшла, до речі. І тому в нас виникла ідея, то я почала його робити вдома. Тобто один захід, де, де я надала це кураб'є, то потім у нас Хидирлєз був, я їм там а, зробила. Потім у нас така створилась ініціативна жіноча кримськотатарська, скажімо, група, в рамках якої ми зробили і майстер-клас по виготовленню саме кураб'є, щоб а, на це відгукнулося дуже багато наших тут кримських татарських молодих дівчат, які хочуть це навчитись, тому що в них вже зв'язок з Кримом такий перерваний. Здебільшого це молодь, яка приїхала навчатися і залишилась тут, тобто вони вже багато років не були в Криму. І ось хочеться зберегти, щоб вони теж знали, передати ці їм знання, знаєте, важливо. І тому ми ось, от наша ініціативна така жіноча група, вона переросла, переросла <laughs> в такий вже більш великий, скажімо, наш досвід, він тут потрібен, мені здається. І в таких заходах, мені здається, в таких заходах він має бути. Тобто представляти, знаєте, на такому якісному рівні.